Вирішив скоротити дорогу і мало не загинув. У Костополі чоловік провалився під кригу, намагаючись перетнути річку Замчисько. Це сталося серед білого дня, тож свідками нещасного випадку стали десятки перехожих.
До Костопільського райвідділу МНС надійшло повідомлення від перехожих про те, що в самісінькому центрі Костополя в річці Замчисько провалилася під кригу людина. Негайно за 2 хвилини вже там був на місці черговий караул. Рятувальники, які прибули на місце, побачили невтішну картину, адже за 30 метрів від берега людина перебувала по пояс у воді крижаній і трималася з останніх сил. От, було зрозуміло, що ще декілька хвилин людина просто-напросто не витримає. Тому черговою вартою було прийнято єдине правильне вірне рішення – рятувати людину. Начальник караулу, старший лейтенант Юрій Дідус, одягнувши рятувальний жилет, за допомогою штурмової драбини та рятувальної мотузки по-пластунськи почав підбиратися до громадянина. На березі його страхували колеги. Також був підготовлений рятувальний човен. Коли він же підібрався до потопаючого чоловіка, він накинув на нього рятувальну петлю, а бійці МНС витягнули його вже відповідно на берег.
Чоловіка із загальним переохолодженням організму госпіталізували до лікарні. Зараз його життю нічого не загрожує. Про те, чому він опинився на кризі, врятований чоловік розповів МНСникам.
Встановлюючи усі передумови даного порятунку, було з'ясовано, що врятованим виявився 54-річний громадянин Віталій, який по власних справах, поспішаючи, вирішив перейти дорогу, не дорогою, а вирішив перейти через річку. Відповідно, він провалився, так як останнім часом було потепління погоди, плюс в тому місці, де він провалився, була досить таки велика стрімка течія, до того ж 6 метрів глибини.
За останній місяць це вже сьомий випадок, коли люди провалюються під кригу, повідомили в обласному управлінні МНС. На щастя, усіх потерпілих вдалося врятувати. Рятувальники закликають жителів Рівненщини бути обережними і поки не виходити на кригу. Адже через теплу погоду, яка була на Рівненщині минулого тижня, в багатьох місцях лід став надто тонким.